Дорослі велосипедки Crane з світловідбиваючими елементами. Присутній замочок. Всередині присутнє утеплення. Всередині є вставка, м'яка досить. На поясі широка резинка. Велосипедки йдуть з невеличким утепленням в розмірі сорок два, це жіночі. Така ж моделька жіночих у розмірі сорок. Чоловічі велосипедки також розстібаються знизу з невеличким утепленням, світловідбиваючі елементи. Присутня м'яка вставка, резинка на поясі додатково стягується. Розмір сорок вісім, такий ж розмір п'ятдесят чотири. Велосипедки комбінезон. Ззаді сіточка. Знизу також світловідбиваючий елемент розстібається з невеличким утепленням. Присутня м'яка вставка. Розмір п'ятдесят чотири, така ж моделька п'ятдесят четвертого. Та в упаковочках розмір п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят, п'ятдесят два та п'ятдесят чотири.